<плес> Маколіра Маколіра та подію, прийдав, <плес> <Дякую>. <плес> Його почуйте, смако-ту-ту-йте, <плес> <віконцю, збеда>, різдвяну <плес> світлонічку за <запили>, полину <плес> раді свічку. з <Так>, <плес> ярої <плес> пшениці. <плес> виразніше, я не чую дівчата. обходить вас, біда. Колядуйте. Колядується. Коля, коля, колядниця, то без меду, а без меду не така. Ой, дякую! Радуйся, відіщить рядувати, відіші корядувати, маморовувати. Це дето на добрій літа, на щастя родині і Україні. України. Покажите хати, щоб візус укриття.